Ілон Маск не зупиняється. Росія проводить часткову мобілізацію, вони йдуть на повну військову мобілізацію, якщо Крим під загрозою. Смерть з обох сторін буде нищівною. Населення Росії понад чим в три рази перевищує населення України, тому перемога України в тотальній війні малоймовірна. Якщо ви дбаєте про народ України, шукайте миру. Перепрошую, але я одразу переводжу. Є велика підозра, що Твіттер Маска був зламаний. Оцим косвенно свідчить частота та стиль постів. А також активізація проросійських ботів в коментарях під останніми твітами Ілона Маска. Тож чекаємо або підтвердження, або спростування.